А чи знаєте ви, що у 2003 році Кріштіану Роналду був дуже близький до переходу в Арсенал? Якщо ні, то ця історія саме для вас. Ви точно чули про футболістів, яких мав підписати Арсен Венгер, але з різних причин не зумів цього зробити. У цей список входять Златан Ібрагімович, Ліонель Мессі, Яя Туре, Гарет Бейл та багато інших. Але є ще один футболіст, який був дійсно близький до переходу в Арсенал, і це Кріштіану Роналду. На нього вже навіть чекала футболка з дев'ятим номером, але в останню мить трансфер зірвався. Тож чому так вийшло? У 2003 році Кріштіану Роналду цікавилось багато топ-клубів. Він був яскравим футболістом, хоч і не дуже результативним. Інтерес до нього проявляли Реал, Барселона, Ювентус та Парма, але тільки Арсенал та Манчестер Юнайтед були готові придбати його відразу. І спочатку фаворитом був саме лондонський клуб. У тому ж році Кріштіану навіть прилетів у Лондон для знайомства з тренувальною базою канонірів. Також португалець та його мама спілкувалися з Арсеном Венгером, який теж був зацікавлений у трансфері. За словами тренера, на Роналду вже чекала футболка з дев'ятим номером, а сам трансфер був майже вирішеною справою. Втім, португалець узяв день на роздуми, а потім підписав контракт з МЮ. Як потім зізнався агент Кріштіану Жорже Мендеш, головною причиною стали гроші. Арсенал запропонував усього 4,5 мільйони фунтів, у той час як МЮ цілих 12. Також говорили, що Спортінг міг просто використовувати канонірів, щоб заробити більше. Як підсумок, після переходу в МЮ Кріштіану став одним з кращих футболістів історії та неодноразово засмучував лондонський клуб. Тож як, на вашу думку, склалась би кар'єра португальця, перейди він тоді в Арсенал, а не Манчестер Юнайтед? А якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте підписатись.